Усім привіт великий, усім привіт в Zara. Зустрічаємо новиночки і досить непогані, досить класні, сучасні. Я бачу якусь таку шубу мохнатючу. Ось так її треба поправити. Це як з лами. Я навіть боюся дивитися, яка тут ціна, яка вона мохната і класна. Довге таке кучеряве хутро. І застібається вона ось на такі гачки. Має основу як шкірзаму, оверсайз. Красива історія і дуже-дуже стильна. Ось так. А ще є бордові високі чоботи. Не пам'ятаю, по-моєму, інші показувала, що ще є. Ось така сатинова спідниця в шоколадному кольорі з глибоким розрізом, з гумкою в поясі. 2200, це 100% поліестер. Ціна за хмари, але спідниця дуже класна. І, можливо, комусь не буде дорого, собі придбає. Ну, неможливо, хтось та й купляє. Красива спідничка, так. Пройдемося по нарядному. Ще така сукня в білому кольорі з мереживом. Асиметрична понизу, з боковим розрізом. Бретелечки не регулюються, вони такі тоненькі. Сукня спадаюча, це теж 100% поліестер 2600. Ого-го. І тут вже щось таке футуристичне в стилі кос аркет. А така спідниця, це шерстяна колекція. Ось така. Тут вже шерсть. Колір ніби і коричневий одночасно, і щось, а такий виріз воно має цікавий. Не знаю, треба міряти. 3000 і 50% є шерсті. Така спідничка. Якщо взяти її вниз, а вверх цю шубку теж непогано буде. І ось ці високі чоботи. Але по факту це костюм і є жакет до цієї спідниці. Нагадаю, 50% шерсті. Ось верх, жакет на один гудзик, він подовжений, 4300, 50% шерсті, поліестер еластан і підкладка віскоза. Сюди би підійшов ось такий нарядний топ з сатинової тканини по кольоровій гамі. Могло би бути. Костюм такий більш елегантний, футуристичний, а жіночний топ би трішки якби розбавив серйозність луку. Ціна 1900 гривень, теж поліестер.
Ось такий. Ниточка причепилась. Багато покупців. Зару люблять. Ні, це вже хтось помадою вимастив. Які необережні є. Необережні. Ось так. Просто базовий лонг, трикотаж. Видно, що хороша якість. Ціна така приємна, ну, якщо порівнювати інші ціни, 700 гривень і 95% котону. І трикотаж досить цупкий, він не є якийсь такий там легесенький. В сірому кольорі. Просто база, основа для любого вашого такого повсякденного аутфіту. До класичного гардеробу теж підійде навіть отой костюм, що я показувала, теж схожий колір, щось таке. І дійсно можна було би взяти. Зараз я підійду туди до шубки, покажу вам ціну чоботи. Там вже є багато покупців. Так, і в чорному кольорі. Ціна мені сподобалася, якість теж рекомендую. Так, що тут є? Шубку вже міряють. 4800, і це поліестер. Це поліестер. Ну, за 4800 точно не буде лама натуральна. Так, ось така ще курточка є. Непогана. Ціна 6300, 36% шерсті є. Ось так, з такими плечиками, трішки масивними ззаду гумка і ще так застібається. З підкладкою. Такий жакет. Є штани. Я їх не витягну, скажу вам ціну. Просто реально їх нереально витягнути. 3800, 38% шерсті. Прямі штани, їх там видно. Так, чоботи. Чоботи були в моєму відео, не були. Не пам'ятаю, бо схожі були. Бордові. Ні, по-моєму, їх не було чи були. Ну, неважливо. Робіть самі висновки. Я все рівно. Ні, не були, бо вони застібаються на блискавку. 6 тисяч коров'яча шкіра. Класні. Просто ось так. Непогано. Що тут ще доброго є і красивого? <laughs> Сумочки були в моєму відео, ще такі чорні класні чоботи, які теж були в моєму відео. Оверсайз пальто. Тканина як балонєва, дуже стильна. Такий глибокий оверсайз і таке відчуття, що трішки є синтепону, якби. Така підстібка, якби є синтепонова. Легкий, ну це на ранню осінь або на європейську, ну, на європейську осінь, навіть на європейську зиму підійде. Трішки є синтепон, класне дуже Не знаю, куртка, пальто назвати. 2600, куртка написано. Ну, просто оверсайз такий. Це куртка, але настільки оверсайз, що має вигляд якби як пальто. Є кюлоти сірі. Є кюлоти. Ось такі з костюмної тканини. Подобається, як ззаду тут виточки. 1900. Поліестер, віскоза, еластан. Стандартна костюмна тканина, але якісна. Мохнатий джемпер. Можливо, є шерсть. Є, альпака є і шерсть. 35 є шерсті, альпаки 31 просто шерсті. Тобто 60, більше як 60% є шерсті. Широкі джинси палаццо 2200. І сюди підійде світшот. Світшот трішки навіть важкуватий, 1400 гривень. Він такий ніби з підкладкою всередині ще. От, з підкладкою, бо він підігнутий, підібраний так знизу. Широкі рукава. 1400 гривень. 100% котон. Колір масла. Утеплена куртка бомбер зима. З хутряним коміром, оверсайз, тут стягується. Стильна. Нічого не скажеш. Стильненька, має синтепонову підстібку. 3300. Варті уваги чоботи, мінімалізм, простота. Ось такі. Схожі є в H&M у новій колекції. А там шкірзам, тут я не знаю, подивлюся, теж шкірзам 3300. Красиві туфлі човники. Акцентна деталь металева. Це навіть не металева, а така силіконова смужка. Но на вигляд як метал, шкірзам. Красиві. Ціна 1900 гривень.
Зараз дуже багато таких базових темних осінніх відтінків. Я шукаю щось яскравого для відео, але поки що, якби не дуже є результат. Оця остання колекція, вона більш таких, якби темнуватих чи пастельних кольорах. Хоча так і будуть купляти, бо по факту більше купляють так. Animal Print джемпер, щось вибивається з строгості. Більш такий розслаблений варіант 1600 гривень. Травка, травичка, 100% поліамід. Широкі джинси і досить цупкі. Вони не дуже акуратно отут отак, якби підігнуті. Ну, на мій погляд. Цупкий досить джинс, висока посадка з кишенями, стрілками. Класні. 1600 гривень. Стильна футуристична блуза з цупкої тканини, тканина костюмна і має ще підкладку. Непогано було би штанами палаццо. 2200, поліестер, 100%, підкладка віскоза. Ось така блуза. Щось в ній є, вона така досить проста одночасно і елегантна одночасно, і вишукана. Не можна сказати, що вона якась така без смаку пошита, така архітектурна чуть-чуть. Всяких сатинових цих суконь, спідниць просто в Зарі валом. Бо зараз якби в такому білизняному стилі це мода. 2600. З цими блузами сатинові спідниці, вони якби, в принципі, і пропонують так, напевне, одягати. Хоча я не бачу їх разом, ці дві речі, бо це такий класичний більший варіант, такий важкий. А тут більш жіночне, щось таке легесеньке, 1400 гривень. Ось ці пальта, вони вже обібрані в це хутро. Таке пальто, ніби шерсть. Як добратися до нього, щоб показати? Ну, ціну хоча б скажу. Пальто таке важке, що я однією рукою навіть не можу його перекрутити, щоб показати. 53 є шерсті 6300. Ну, чесно, це щось з чимось однією рукою неможливо. Так, знову темні кольори. Отаке болеро хутряне, ніби норочка 3300. Ну, але це не норочка, ну і добре. Норочки нехай живуть. Ось таке.
Щось нагадує такий стиль бурлеск. Красиво, жіночно, таке ніби трішки ретро навіть. Довгі сукні, розшиті паєтками. Так, ось така вона довжелезна, все з драпіровкою, слім. Колір не зовсім, коли береш на світло, то він ніби такий до якогось навіть трішки коричневого, шоколадного. А коли висить, то ніби чорний. Ось така сукня. Ціна 3300. Ще ось така є блуза. Гофре. Це теж поліестер. 1600 гривень. Ось така. Все нарядний і нарядний стиль. Давайте щось подивимося casual на кожний день. Ось такий оверсайз лонг. Я би не сказала, що це світшот. Спорт-шик. І його поєднали ось такою спідницею трапецією в довжині мідаксі. Ось так. 1050 гривень, 100% котон. В стилі вінтажу, так потерті цифри вже, якби така трішки заношеність фабрична, з таким патчем нашито. Ну, цікаво. І спідничка теж, якби а-ля вінтаж, ну, в такому якомусь стилі. Трапецією донизу, синя. Як вам такий лук, якщо б ви отак от купили, чи носили би ви разом, чи би поєднали ось ці дві речі. Оцей лонг і оцю спідницю. 30 євро. Так, подивлюся, ось тут, можливо, є. Так, є ціна 1600 гривень, і це 100% котон. А ще цю спідничку можна поєднати з жовтою футболкою, теж спортшик. Ось так, 74 ззаду, зараз спереді покажу. Теж букви такі потерті, цифри точніше. Ось ця спідничка. І можна з цією футболочкою. Футболочка з принтом з лого Нью-Йорк, 100% котон. 650 гривень. Нова колекція. На кожній бірочці написано дату виробництва. От, наприклад, футболочка 27.09.25 року. Свіжачок. Ось такі на сьогодні були новиночки. А всім дякую за увагу. До зустрічі!